Вітаю! Сьогодні 1 травня. Ось, у нас, як завжди, чи кося, чи ще що-небудь, щось деренчить. Буду говорити громко. Сьогодні ходила я знову, але я вже ходила додому до жіночки, так як до мене приходять. Ось я до неї ходила по квітки. І хочу вам показати, зразу всадила, які квіточки я в неї купила. Ось там подалі, отака я розсадила на дві її. Це теж багаторічник. По-моєму, якщо я не ошибаюсь, діплосперма чи як, я напишу потім в описі. Ось, я їх розсадила на дві крутиночки. От, і прибрала за мускарями я свою примулу Зібальта. Посадила її сюди. Виглядає вона, звісно, не особо, но, надіюся, прийметься. Ці не жаркі, завтра день буде жаркий. Так, купила я гейхеру. Ось таку бордову. Назви вона не знає, звичайно. От, цих гейхер. Отака бордова гарна. І он там між хостами я її ще посадила. Дуже, дивіться, яка гарна гейхера. На диво, мак і дзвіночок гарно. А ось алісум трошки підв'яв. Хоча я поливала і вчора гарно, і сьогодні гарно ще пролила. Ось. Ну, будемо чекати, що він, це є, так скажемо, оклімається. Так, гейхери вроді в мене такої немає. У мене якась там теж червоненька. Їх не поймеш. Я тако в неї стою, дивлюся, кажу, а це така, ні, це другий сорт. Кажу, да вони ж наче однакові. Ні, це інша. Ну, в общем, гейхери ще для мене трошки неизведанная, <laughs> так скажемо. І он між хостами. Тут, бачите, з ранку сонечко і вже вечором, коли сідає сонечко, попадає. А коли пекуче сонце, то закриває груша і вишенька. Тому так, ящички ще ці не вбираю, бо тут дітки морозника мого. Він колір змінив уже. Уже якийсь він все зеленкуватий. Ну, такий морозник, я вам скажу, простенький. А що видадуть дітки, неізвісно. Так, виходить, це я тут вам дві рослинки показала. От, а що ж я ще купила? Господі, це вже з головою. Ми не дружимо. Так. А, згадала. <laughs> Ось іще посадила я її тут на сонячну гряду. Не знаю, чи вона видержиться все. Тут буде повне сонце і завтра 20 градусів. Ну, не знаю. Якщо, ну, коріння, якщо приживеться, то приживеться, може квітки обріжу. Ось. Оце я вам скажу, <laughs> між прочим, мені теж кажеться, що це овсяниця сиза насіялась. Я в тому році це привезла з лісу, я вам скажу, оці кочечки. Вони були маленькі, тепер вони розростаються. Мені кажеться, що це вона десь насіялась там. Ну, я так для експеримента взяла, з ліса привезла. І от ще таку рослинку. От, дивіться. Вона мені, зараз вона напахне, типа, чи як чебрець, чи що. І теж ж вона, видно, там якось, як вона там насіялася. Це я привезла з лісу в тому році. Оці рослинки. Я так думаю, що це чебрець, а це, я думаю, що це овсяниця. От вам у лісі. І не треба платити гроші. Ну, це мені так кажеться, боже, як сказати. І ось ще вона у мене, дивіться. Ну, хіба це не овсяниця? Подивіться, яка гарна. Яка краса. І те, що я купила. Ви ж бачили, що я висаджувала, купила. Так, тюльпани ще не викопала. Жарко ці дні. Ті дні буде по 12 градусів, трошки пізніше, то я трошки більше якось роботи пороблю. Але й висаджувати розсаду ще не можна. От, так. Ось я свій очіток, ручійок трошки забрала і посадила сюди. Досадила. Мені здається, буде гарно. Ось він і червоний, з зеленим, і буде він туди спускатися. Я уберу потім тут палки. От. Що я в неї ще купила? Ось таку фестуку. Фестука Готьє називається. Вот. Ще так. Ви знаєте, ящичком даже от прикривала те, що я прикрила, дивіться, як гарненько. Хоч і я не вкривала агроволокно, але воно дає все одно розсіяну тінь, як сітка. А те, що я не прикрила, я вже пізно потім побачила. І бачите, що случилося з квіткою? Це ще такі, даже якщо нема ніякої сітки, нічого, обичний ящичок дасть захист. Потім отам, біля керії, я не знаю, буде вам видно, і біля можжевельника. От, там по двом сторонам то очіток матрона. Він потім будуть черешки червоні, ну і цвіте вона така білою, червоним, ну така цікава вона. Ну, достатньо далеко, я ж кажу, на погрядки ходити не буду. Там два, то вона дала одним кущиком, я розсадила на два кущика. Ось. І ось дівчині я викопувала ще тут мускарі.
І от копалась в мене, видно, я прокопувала лаванду. І посадила ще на цю сухостійку грядку лаванду. Дивіться, знову я її пролила. Повністю всю гряду. Вообще, я не знаю, я такої посухи, я вам чесно скажу, мороз, посуха, потім опять холод, потім дожді. Я не представляю, що робити з розсадою. Зараз я вам покажу розсаду, яку я казала, що я вчора виносила. Я знову її винесла. Втратила 7 помідорів за ніч. Коли заносила, вони були нормальні, в літній кухні вони замерзли. Зараз будемо разом дивитися, що з цією розсадою. Ось. От. Ну, поки що все. Ще помідор втратила. В общем, все. Всі помідори я втратила практично. Квіти ні. В общем, помідори, оці всі, що я сіяла, низенькі, я буду пересівати. Завтра я всі пересію їх в відкритий ґрунт. Просто десь відкритий ґрунт. Все. Я не бачу другої можливості. Квіти нормально, все переживають квіти. І ще один ящичок у мене тут. Тут квіти. Квіти, дивіться, нормально. І пампасна трава нормально, і гвоздика, і дзвіночки. В общем, і алісум. Все нормально. Помідори ні, помідори не видержують. От. Не видержують, не видержують. Я думала, вони видержать. І ось цю грядку, що я садила, теж медунка. Треба було одразу вкрити. Ось теж я прикрила. Там вона така нещасна. Ну, цей кущ, який краще, то я вже не прикривала. От. Ну, гейхера вроді вже відходить. Ось. Ну, моя наче світліша гейхера. В общем, оце 4 таких рослинки. Діплосперма. Не виговорю я. Я напишу, як вона називається. Фестука Готьє. Ось. І гейхера, і очіток Матрона. Все. Оце я все висадила. Тут я дивлюсь, навіть де гряда, де в мене ось хости, вони люблять воду. А тут, дивіться, взагалі. А в мене ж земля непогана, подивіться. Буду я ще щас ще ці поливати хости, тягнути шланг. Бо ось у міні-хости, їм тяжко. Тут сухо, геть сухо. А тут всі якраз квіти, манжетка. От. Ну, от тут всі квіти, які потребують вологи. Тому буду займатися я поливом ще. Вже хотіла йти відпочивати, помідори втратила, розстроїлась. Квіти купила, порадувалася, ну чи виживуть. Ось цей колокольчик теж поки він такий вяленький, не знаю, побачимо, що з нього буде. Із той жовтої квітки теж щось я дуже сумніваюся, але, ну, щось купляємо, щось втрачаємо. Ну, ціна хоча не така, як в інтернеті. Ціна хоч, як навіть втрачаєш, уже хоч і не так сильно, як сказати, розочаровуєшся. Тому ось і гортензії, все широколисні, я до них добратися не можу, вони теж все. Бачите, треба їх обрізати. Теж я їх вкриваю, я не можу ніяк з нею подружитися, я не знаю, чому в мене не виходить з нею товаришувати. В общем, я не знаю, наверное, я откопаю цей великий кущ, да продам його, хоча вона така гарна. Це гортензія рожева. Я ж кажу, їй куча вже років, я вже навіть не знаю скільки. Чому вона в мене обмерзає. Я роблю сухе вкриття їй. В общем, таке замітила. Біля чого пляшеш, пляшеш, те ніколи в тебе не виходить. Що іноді тикнеш, і особо даже, може, його і не хочеш. Воно все одно прийметься. Так як я рози не люблю, тикнула, черешок навіть не накрила на зиму, а він собі прийнявся. Так, добренько. Буду далі поливати. Придеться завтра наново сіяти помідори. Ось так, що опять завтра буде куча роботи. Ну, це вже така повсякденна робота, яку знімати не будеш. Це я хотіла показати вам нові квіточки свої в садочок, які я купила. Все. До побачення.